Вітаю! На каналі Живий Обмін, Оберіг життя, гармоніябуття. Сьогодні мене супроводжує кіця для цього відео, тому що хочу вам запропонувати малесеньку практику, яку ви можете додати хоч кожен день у будь-яку свою діяльність, а ще краще, наприклад, під час якоїсь прогулянки на природі, наприклад, по завершенню кожної вашої прогулянки чи пробіжки, запрошую вас до практики 3-5 хвилин, не більше. Особливо на початку можна взагалі 3 хвилини максимум. Спробувати невеличке спілкування з будь-яким живим і не сплячим, <laughs> так? Живою істотою. Тобто це може бути будь-що, так? Це може бути рослинка, тваринка, кристал, земля матінка, так? Нагадую, що з зимового сонцестояння по 2 лютого рослинки сплять, принаймні у нашій півкулі, тобто зараз з деревами особливо не поспілкуєшся. Але, наприклад, якщо у вас є певні вазончики вдома, так, ви перевіряєте, що вони не сплять, що ви можете з ними поспілкуватися. І тоді ви можете зробити це з вазончиком вдома. А ще раз наголошую на те, що на початку не треба сидіти дуже довго в цій практиці, так? Тобто просто, все дуже просто, досить швидко, але у повній присутності. Що це означає? Що ви будете робити? Я хочу, щоб ви уявили от зараз біля себе дуже близьку вам людину, так? Наприклад, маму, тата, сина, доньку, чоловіка, дружину, брата, сестру, хто у вас, чи там подругу, друга, так, хто у вас дуже такий близький. Або тваринку, так, якщо у вас є, наприклад, домашні тварини, кінь, собака, киця, пташка яка-небудь, кролик. Хто у вас є, от дійсно, кого ви любите і готові слухати не просто вашими вушками, а усіма фібрами душі.
Так, тобто, наприклад, нехай це там буде ваш тато. Ви уявіть на декілька секунд його присутність біля вас, і коли ви його питаєте щось, наприклад, тато, як ти сьогодні? Як ти себе почуваєш? Чи як у тебе справи сьогодні? І ви по-справжньому готові слухати, що людина вам відповість. Причому ви слухаєте не лише вушками, так? Ви дивитеся і на міміку, і на жести. Ви найдрібніші, найменші якісь навіть емоційні прояви, так? Чи там тіло як сидить, закрите, відкрите. Ви на все звертаєте увагу. Так, на всі рухи, на слова, який тон, як сказано, так, куди людина дивиться. Ви це все помічаєте майже не усвідомлено, <laughs> але насправді дуже-дуже усвідомлено, бо ви перебуваєте повністю от тут і зараз. От саме такий вид слухання проявіть, будь ласка, до будь-якої живої істоти, з якою ви будете робити дану практику. Практика дуже проста. Вона полягає в тому, що ви обираєте, наприклад, на прогулянці ту живу істоту, з якою ви хочете поспілкуватися протягом 3-5 хвилин. Обрали ви дерево, чи вдома <laughs> газончик, чи знайшли чудовий камінчик на природі, чи є у вас там шалено прекрасний кристал в хаті, чи ось собачка і киця. І так, собачка на мене вже пригає. Заздрить, що киця на мені посиділа. Не пригай на мене. Так. Далі. Ви в перебуванні, отут і зараз, ви готові слухати, отоїм справжнім слуханням, внутрішнім, з повною повагою, відповідальністю, любов'ю до цього живого. Коли ви підходите, так, наприклад, там до дерева. Давайте візьмемо дерево, скажімо, не зараз зимою, а уявімо, що зараз літо чи весна, так, коли вже дерева попрокидалися. Ви підійшли до дерева, притуляєтеся до нього, притуляєтеся обраним центром. Зазвичай це ось лоб, Можна декілька центрів, так, лобі, наприклад, і живіт. Ви чим краще відчуваєте, подумайте. Руки також, так, можете на стовбур поставити. Або позаду весь ваш хребет і потилиця притиснуті до стовбура дерева. Можете трошки прикрити очі, щоб гарно зосередитись, але повністю не закривайте, тому що спілкування у всіх по-різному відбувається. Так? У когось це може бути всередині, тобто у вас всередині можуть виникати якісь певні відчуття. Так, скажімо, якщо ви робите з вашою собачкою, у собачки, наприклад, болить лапка. У вас може заболіти, скажімо, там права рука чи права нога, і ви зрозумієте, що цей біль, він переходить від вашої собаки до вас. Це можуть бути, звісно, різні візуальні, так, якісь символи, картинки, можна емоційно якось щось підніматися, можна десь щось побачити чи почути, а може бути також щось іззовні. Так? Тобто простір, він завжди говорить з вами і може спілкування відбуватися саме через зовнішні предмети і явища. Так, тобто, наприклад, ви сидите, притулилися спинкою до стовбура дерева, і ви можете дивитися вперед, чи на небо, чи на землю, чи на навколишні предмети, наприклад, на дерева, які знаходяться поряд, і задаєте ваше питання, так? Як ти сьогодні? І дивитесь. І тут важливо ці 2, 3, 5 хвилин бути в цій повній присутності. З розумінням того, що інформація може прийти як всередини, так і ззовні. Так, наприклад, там хмаринки стали якимось дивним чином. Чи дерево, що навпроти, ви там побачили, що в нього, наприклад, верхівка, там сухі гілки. І це може бути пряма вказівка, що в цього дерева також там є якісь проблеми. Тобто, перш ніж переходити до якогось такого спілкування за допомогою діаграм чи тонкоматеріальних присутностей, які можуть бути на цьому дереві чи в цьому лісі, спробуйте оцей прямий, простий контакт. Звісно, що ви можете взагалі <laughs> нічого не отримувати. Насправді ви отримуєте, але ви не у стані прийняття і не сприймаєте ту інформацію, що вам йде. Вона може бути у вас перед носом, вам можуть щось показувати, але ви можете не зрозуміти, що то інформація для вас і яким чином вона пов'язана, наприклад, з цим деревом.
Тобто треба вчитися помічати, так, як інформація йде до вас, де вона відбувається всередині, взовні, можливо, суміш, можливо, у вас запрацює якийсь конкретно один єдиний канал, так? Щоб це відкрити, треба тестувати, треба практикувати, і, звісно, це не на один раз чи не на два. Тобто це корисна <laughs> звичка, так, як ви себе привчаєте, що там, наприклад, 2-3 рази в тиждень, скажімо, під час ваших пробіжок, прогулянок, десь ви виходите, не знаю, там сміття <laughs> виносите крізь парк, ви знаєте, що ви проходите там раз в тиждень по парку, то хоча б раз в тиждень приділіть цих 5 хвилин пообійматися з деревом, чи, наприклад, з тваринкою вдома, якщо вона не крутиться і не вертиться в усі сторони, бо моя собака – це просто нереально, <laughs> навіть не тільки до неї підходиш, все, у неї зразу бажання бавитися, підставляти всі місця, де вона хоче, щоб я її почухала, тобто вона сидіти поки що не може. Киця в мене вже старенька, тому з нею простіше. І вона йде на контакт, але в певні години. Тобто я знаю, що я її можу чіпати, наприклад, або ввечері, або рано зранку, а найкраще вночі, бо вночі вона приходить сама. І от вночі під ранок, десь так в 4-5 ранку, це найідеальніший момент. Але, звісно, у всіх тварини <laughs> різні, у когось їх взагалі немає, <laughs> так? Тобто кожен адаптує цю малесеньку практику, яка підходить абсолютно всім, будь-де, будь з ким, практикуєте. Можуть бути дні, коли ви нічого не отримуєте, так? Тобто ви не помічаєте, як до вас іде інформація. Можуть бути дні, що вау, піде там аж потік цілої інформації. Все може бути. Тобто ця практика, вона кожного разу може бути, неоднорідною, як правильно сказати. Вона по-різному може себе проявити. Це дуже простий варіант спілкування з живим світом. Так? З планетою також, звісно. Найкраще, звісно, на природі, голими ручками, босими ніжками, лобіком або лягти на землю. Тут же можна гарно заплющити очі, повністю віддатися землі, почати її відчувати, задати їй питання, як ти себе, наприклад, відчуваєш сьогодні, так, як у тебе справи сьогодні. І повний вакуум в голові.
А це друге питання, так? <laughs> Чи наскільки ви можете собі дозволити оті там 2, 3, 5 хвилин бути в цьому вакуумі і дійсно бути справжнім спостерігачем, який приймає інформацію. Ви її не генеруєте, ви нічого не трансформуєте, не трансмутуєте, не робите. Багатьом людям дуже складно нічого не робити. Так? Тобто, якщо, наприклад, з маятником чи з рамками ми привикли, ми звикли, що ми щось робимо, ми у активній діяльності, в активній позиції, ми творці, ми те, се, третє, четверте. А тут інший варіант, <laughs> то треба розслабитися і з повною повагою прийняти інформацію, спостерігати. Так? Бо, як я кажу, що інформація може йти як зсередини, так і ззовні. Ззовні – це завжди дзеркало. Це, наприклад, як сонечко і місяць. Так, сонечко – джерело, від якого йде світло, йде інформація, йдуть коди, йде плазма, багато чого йде. Але якщо ми на нього дивимося прямо, воно нас настільки сліпить, що ми можемо закрити очі, воно, до речі, у нас буде чорним, так? Гра така світла і темряви. Але ми, от будучи в прямому контакті з сонцем, нам може бути дуже складно приймати напряму інформацію. Тому нам класно використовувати, наприклад, дзеркало. Дзеркало місяць. Воно нічого не випромінює, воно просто відбиває, так? Відбиває сонячне світло, яке нам дуже легко сприйняти, тому що наше око людське адаптоване дивитися на місяць, повний місяць, будь-який місяць, скільки хочеш, хоч всю ніч і вдень. Це світло, воно більш для нас адаптоване, так? Для нашого фізичного тіла, я маю на увазі. Тобто тих, хто може йти на конкретно прямий контакт з будь-чим живим, тобто може дивитися прямо на сонечко і отримувати прямо всю інформацію, все, що йде. Вітаю! Хто не може, дивиться через дзеркальну поверхню. Так? Тобто все зовнішнє, воно все одно відображає оце справжнє, воно його ретранслює. Воно більш для нас перетравлюється краще чи що, <laughs> більш адаптоване для нас. Ми його можемо сприймати. І все одно воно відображає оце справжнє. Так? Тобто, комусь краще сприймати саме через зовнішні події, символи, знаки, так, звуки, людей.
Комусь легше через дзеркальні події. Дуже класно робити і те, і друге, так? Розвивати в собі здібності сприймати і прямо, і віддзеркалювальну інформацію. Адже все, що ви бачите, воно все вам дзеркалить те, що у вас є всередині. Це істина. <laughs> Хто її ще не усвідомив, ви її усвідомите, не переживайте. Це така проста істина, але її треба прожити, щоб відчути, так? Тому, якщо нічого не йде внутрішньо, звертайте увагу на зовнішнє. Я про це. І на початку так не аналізуйте, не давайте ярликів, цятликів, точніше, на те, що вам іде, без ментального аналізу. Потім, коли ви вийдете з цих 5 хвилин такого медитативного стану прийняття, то далі вже занотуйте, замалюйте, проаналізуйте вже як хочете, що це може означати. Адже ми можемо отримати так інформацію всередині чи побачити зовні, зрозуміти, що вона для нас, що вона щось означає, але не завжди зрозуміти, що вона означає. А отут можуть стати в нагоді різні діаграми і маятник, <laughs> щоб краще переварити, усвідомити, зрозуміти ту інформацію, яка надійшла. Ну, або карти, руни, у кого які інструменти, чи там спілкування з тонкоматеріальною присутністю, з душею, з вищим я, хто чим володіє, той те й використовує. Це, звичайно, вже буде більше, ніж 5 хвилин. <laughs> Я хочу просто зосередити вашу увагу сьогодні на цю малесеньку дію. 3-5 хвилин, не більше, але часто, так? Часто. Хоча б один раз на тиждень, але кожного тижня по 3-5 хвилин приділіть собі оцей момент. Якщо дуже складно відключити ваш ментал, от прям неможливо, спробуйте щось таке динамічне, так? Що може трошки заставити мовчати ваш ментал. Наприклад, заспівайте такі просто звуки а, о, е, і, просто а, отак, як вам воно йде. Дихання, так? Зосередження на диханні – це класика. А зосередження на своєму тілі, так, пройтися чи від маківки до ваших пальчиків на ногах, чи там від п'яток піднятися вверх, зайти в кожну частину тіла і побачити, це також може бути варіант.
А також може бути варіант різні активації. Ви можете активувати одночасно наміром чи вібраційними кодами різні екстрасенсорні канали, чи, наприклад, ваше серденько, чи канал благословіння. Тобто ту істоту, яку ви взяли собі <laughs> для спілкування, скажімо, дерево, ви можете одночасно благословляти. І ваш ментал буде зайнятий, так? Він буде робити дію безпечну для нього, тобто він буде себе почувати в безпеці, він вам не буде заважати. У вас такий внутрішній діалог, наприклад, на благословіння цього дерева, але водночас оченятами ви спостерігаєте, так? Вушками слухаєте, фібрами душі розростаєтесь, розширюєтесь і відчуваєте простір, що ви бачите, що вам йде. Знайдіть свій спосіб, як ви це будете робити. Щоб ви оці хоча б 3 хвилини, скажімо, на початку 3 хвилини, ви змогли <laughs> зосередитись на сприйнятті інформації, яка до вас іде. Угу. Я, до речі, зайшла в ліс, от так само там були великі камінці, деякі геобіологічні явища, я просто щось мені захотілося там трошки поспівати. І почали пташки разом зі мною співати, і дятел <laughs> почав довбати. І так цікаво, я там співаю, він тільки зупиняюсь, і він починає ди-ди-ди-ди. І я потім вже просто почала заради сміху так а, о, е, і. І він мені <laughs> відповідав. Це так мило. Іноді, знаєте, там піднімаєш голову, над тобою білочка сидить там в метрі над тобою. Сьогодні йшла, навіть метра між нами не було, дві куріпки сиділи біля мене. Вони мене зовсім не боялися. Собака прибігла, то вони вже мусили тікати. Але звідкись беруться тваринки, пташки, причому вони поряд, ми їх не завжди бачимо. Але це дуже класно, коли ти йдеш в такому стані сприйняття, вони самі йдуть, самі йдуть. Ви це, напевно, вже відчули. Я знаю, що ви це відчули, ви це побачили, бо тваринки і рослинки, просто що рослинки ходити не можуть, але вони відчувають і вони тягнуться, тягнуться до того, хто готовий їх слухати. І не тільки вухами, а фібрами душі. Дякую за увагу і Просто якщо ви не знаєте так, що ви маєте відчувати, як, то уявіть перед собою цю бажану людину, яку ви готові вислухати, і дивитися на неї, слухати її, помічати найменші дрібниці в усьому, що вона робить, як вона каже, що вона при цьому відчуває, куди вона дивиться. Оце саме оцей стан і потрібен. Тобто ви його знаєте, він у вас є. Тобто це можуть зробити абсолютно всі. Дякую за увагу і чудової практики. Звісно, дуже прошу коментарі. Якщо спробували, зосередилися, щось відчули, чи зовсім нічого не відчули, це може тривати досить довго, так що ви нічого не будете не розуміти, не приймати, не відчувати, ні спостерігати навколо, ще не готові, так, ваші сприйняття, ваші відчуття до цього. Це може бути досить довгий процес. Але якщо ви візьмете собі цю звичку, ви зможете піти далі. Обов'язково. Дякую, бувайте!
Ага. Уху. Ей. Ку-ку.